Друзі, всім привіт! Ви знаєте, депресія, страх або лінь – це, знаєте, не просто щось таке, ой, на мене щось напало. На тебе нічого не напало. Депресія, страх і лінь – це твій вибір. Ти вибираєш бути в депресії, смутку, страху, в гріху, чи ходити у вірі, ходити в дусі. Вибір знаходиться повністю у тебе. Пробачити чи не пробачити, любити чи не любити. Це вибір жити по духу, а не по плоті. Тому, знаєте, коли приходить смуток і депресія, це вибір. Бог тебе жаліти не буде, це гріх. Він говорить, переможець той, хто не буде жити по плоті, і, і той, хто не водиться з сатаною, той успадкує все. І буду йому Богом, і він буде мені сином. Тож, діти Божі – це ті, які перемогли цей світ, ті, які з'єдналися з Христом. У їхньому житті здійснилася Божа таємниця. Ісус воцарився в їхніх серцях, а діти Божі воцарилися з Христом на небесах і тепер живуть заради Христа і Євангелія. Нехай благословить вас Господь, щоб Божа таємниця здійснилася у вашому житті і щоб ви були переможцями і стали синами та доньками Божими. Ми, Християнська місія Слово Боже, запрошуємо вас відвідувати онлайн-конференції для вивчення Біблії по неділям. Якщо ви не є частиною церкви, то напишіть мені, ви зможете прийняти перемогу Христа в своєму житті, відродитися духовно і успадкувати всі Божі обітниці. Бережи вас Бог!